Це процес, в якому як реклама може зайти, і це буде добре, і це можна спрогнозувати хоча б приблизно, але вона так само може і не зайти. Тому якщо у вас не було досвіду, не було витрачених коштів на рекламу саме на цій площадці, де ви хочете бути, яку ви хочете зайняти, то тут неможливо прогнозувати взагалі, да, що вона там 100% зайде або не зайде, навіть якщо у вас є вже активні конкуренти. Це стосується особливо ніж, таких як б'юті, деяких семплів, да, добавок, тому що там це такі бренди, які мають впізнаваність, мають довіру. Якщо ви новачок в цьому, то це не українська реклама, де ви запустили $5 в день, і у вас на наступний день вже прийдуть повідомлення, які замовлення, і ви вже щось будете обробляти. Це зовсім інша історія. В нас на такій складній ніші інколи досягала там вартість за 1000 показів там 100-150 доларів. При тому, що в Україні, щоб 1000 людей побачило так само, це коштує 2-5 доларів. В мене десь скріншоти навіть зберігалися, це просто дуже високо, але при цьому ми навіть мали невеличку окупність в таких умовах.